Дружина нового прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака має бізнес у Російській Федерації. Йдеться про частку в індійській компанії «Інфосіс», що займається ай ті-консалтингом. Діяльність усіх компаній – це їхня справа, сказав Сунак в етері Sky News. І він не вважає, що таким чином його родина фінансує обстріли України. Не думаю, що це такий випадок, сказав прем'єр. Змін у ядерній позиції Росії не спостерігається, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню ен ті ві. Водночас, якщо Російська Федерація застосує таку зброю, характер конфлікту зміниться, а переможців у війні не буде. Тому ми ставимося до цього дуже серйозно, заявив Столтенберг. В Офісі президента закликають не запрошувати Путіна на саміт джі двадцять. Це абсолютно неправильний сигнал для глобальних політичних еліт, особливо для бажаючих одягти корону автократа, написав у своєму телеграмі радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Адже той, хто чинить геноцид в Україні, має бути ізгоєм, впевнений він.